Наслідки ракетної атаки долають і на Вінниччині. В одному із населених пунктів пошкоджені будинки та господарчі споруди, поранена жінка. Із місця удару докладніше Валерій Кузнецов.
Вибиті вікна, пошкоджені дахи та спалені машини – це наслідки ворожої атаки у селі Жабелівка. Уламками ракет тут пошкодило 8 будинків. Просто дивом ніхто не постраждав, адже уламки і касетні елементи від ракет розлітались на кілометри.
Що дуже зарево було в хаті велике, і ліжко підскочило, хата підскочила, дуже вікна задрижали.
Перший прильот пішов в ту сторону, туди, далі на ту вулицю, а другий прильот прийшов сюди.
На село.
Вон там осколки геть, чи куски ракети лежать тут у нас досі. А в сусіда під хатою отакий метрів півтора, все воно попало якраз так.
Упало.
Люди розповідають, прокинулись від шаленого гулу. Це над хатами вже падали ракети. В одному з пошкоджених будинків живе сім'я з 10-річним хлопчиком. Вони досі у шоковому стані.
Десь бахнуло, дитина зривається, крик. Я розвертаюсь на цей крик, в спину летить стекло, я одіяло на дитину, лягаю, падаю на нього, обнімаю і лежимо так. І все сипеться, все валиться. Ракета під вікном у нас була, лежала.
Зараз на місці працюють поліцейські та сапери. Посеред уламків ракет є касетні елементи, які в будь-який момент можуть вибухнути. Також люди намагаються якнайшвидше закрити плівкою пошкоджені дахи та вікна. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниця, ТСН 1+1.